Друзі, усім привіт і вітаю на моєму каналі «Життя за кордоном». Сьогодні ми поговоримо про головні тренди літа. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок та поставте лайк під цим роликом. Як ви помітили, весняні тренди невимушено і легко переходять з нами в літо. І почнемо ми з білої сукні. Біла сукня з бавовни чи льону – зірка літнього гардеробу. Натуральні волокна добре пропускають повітря, а білий колір відбиватиме сонячне проміння і виглядатиме особливо свіжим і чистим улітку. Він гарно підкреслить засмагу, якщо вона є. Та завжди пам'ятайте про сонцезахист. Колір вершкового масла. В моду входять ніжні пастельні відтінки. Цього літа надзвичайно популярним буде ніжний та сонячний жовтий. За словами дизайнерів, одяг відтінку вершкового масла must have у кожному жіночому гардеробі. Спідниця з воланами і спідниця балон, або я ще називаю спідниця тюльпан. Теніскор промотує білі спідниці в складку, та це не єдина модель короткої трендової спідниці на прийдешнє літо. Більш романтичні варіанти – це спідниці з воланами і спідниці балони. Ви можете доповнювати їх чимось базовим і нейтральним, наприклад, футболкою, або ж навпаки, підсилити їх жіночний ефект з топом-корсетом чи силуетною майкою. Повітряні тканини. Дизайнери кажуть, що зараз головною тенденцією в одязі є легкість. Блузки, сукні, спідниці та костюми з таких тканин пастельних відтінків подарують вам відчуття комфорту та підкреслять вашу жіночність. Білизняний стиль, романтичні сукні, комбінації, елегантні топи бюстьє, мереживні деталі, шовкові накидки та навіть напівпрозорі бра – все це буде в моді цього літа. Важливо поєднувати речі з еластичних тканин з стриманими елементами, зокрема, об'ємними піджаками, класичними штанами або ж грубими черевиками. Шорти-боксерки. Ніжну мрійливу естетику розбавляємо більш зухвалими й навіть екстравагантними шортами-боксерками. Однотонні чи в геометричний принт боксерки прекрасно передають розслаблений настрій літа. У місті поєднуйте їх з топами, лляними піджаками і сорочками. Прозоре взуття. Тренд на взуття з пластику переродився у більш практичну форму. Цього літа модниці обирають балетки з сітки. Прозорість не покидає чартів і знаходить найрізноманітніші втілення, зокрема й у взутті. Балетки підкорили нас своєю простотою, елегантністю і легкістю комбінацій, чи з короткими спідницями, чи з максі-сукнями. Флористика. Цього сезону всі стилісти звертають увагу на квіткові принти. Але застосувати квіти в одязі можна не лише за допомогою відтінків. Зверніть увагу на три де квіти та аксесуари у формі бутонів. Цього літа в тренді такий квітковий муд у всьому його різноманітті щоб кожна розквітла. Романтична бавовняна блуза. Тренд на романтичні блузи з воланами, рюшами і зав'язками запустив бренд Ganni. Крім перерахованих деталей, такі блузи часто з акцентними рукавами і баскою, оборкою, що імітує лінію талії. Не хочете блузу, шукайте топи чи сукні з високою талією, що мають схожий настрій. Літо – найкраща пора, аби опанувати цю грайливу естетику. На цьому все, друзі. Це головні тренди літа. Обов'язково купуйте те, що вам подобається, і носіть те, що вам подобається. Але не нехтуйте модою. Ми з вами вже побачимось у наступному ролику. З вами була ваша Аня. До зустрічі!